Безпритульних собак у Луцьку не буде. В місті запровадили обов'язкову реєстрацію чотирилапих. Її робитимуть двома способами – безкоштовним, коли в єдину базу вносять дані про песика та його господаря, або чіпуванням тварини. За електронний пристрій власник платитиме дві сотні гривень і щомісяця від двох до шести гривень. На ці гроші утримуватимуть притулок для бездомних псів, відловлюватимуть та стерилізуватимуть бродячих. Нині у Луцьку близько десяти тисяч собак і лише сімсот з них зареєстровані.
Лучан зобов'язали реєструвати своїх собак. У базу даних вноситимуть детальний опис тварини, її фото та інформацію про власника. Ця процедура безкоштовна, але найефективніший спосіб розшуку пса – за чипом. Ветеринари вводять собаці під шкіру спеціальний пристрій, тож якщо улюбленець загубився, його легко можна буде знайти.
Дивіться, чіп ми ввели під шкіру тваринці. От, перевіряємо. Ось. Ось тепер це її номер ідентифікаційний. Коли там вона, ну, не дай Бог, загубиться, ви вже її зможете знайти. Береться чіп, там він вмонтований в голочку, приєднується голка до дозатора і вводиться підшкірно в ділянці холки. Вводиться підшкірно чіп, і він вже там він має номер свій, там п'ятнадцять циферок. От, і вводиться це все в електронну базу.
Така електронна реєстрація коштує двісті гривень. Ветеринарну клініку, де можна чипувати тварину, кожен обирає сам. Для заохочення цю процедуру пропонують пройти в комунальному підприємстві по собівартості за п'ятдесят гривень. Акція триватиме лише місяць.
Покарати людину, яка якось повелась жорстоко з твариною, ми так само не можемо, тому що у нас є багато породистих собак, особливо алабаї, старенькі, викинуті на призволяще, які, якби був чіп, ми б знайшли власника і змогли навіть покарати. Люди будуть менше брати тварин, тому що вони розумітимуть, що це відповідально, за неї треба платити, за неї треба і чіпувати, зато будуть викидати в сотні, в десятки тисяч разів менше.
Власникам зареєстрованих псів доведеться щомісяця сплачувати місту від двох до шести гривень. Гроші йтимуть на утримання притулку для бездомних собак, а ще вилов і стерилізацію бродячих. Власники чотирилапих не проти нового закону, але побоюються, що реєстрація забере багато часу.
Від двох до п'яти гривень в місяць. Я думаю, що це невелика сума, можна буде разово заплатити. Витрата часу, певно, не кожного є свій вільний час.
У комунальному підприємстві підрахували, в Луцьку десять тисяч собак, зареєстрованих лише сімсот. Контролюватиме дотримання правил міліція. За незареєстрованого пса власника каратимуть штрафом від сімнадцяти гривень. Максимальну суму визначатиме суд. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V.